Мюнхенська безпекова конференція, оцінки та результати.
Ця конференція не є місцем, де буде вирішуватись доля України. Я тут згоден з оцінками Володимира Зеленського, який про це сказав, тому що це місце, де щороку з'їжджаються сотні людей, які обговорюють ситуацію в світі. Тобто у неї вже величезне десятиліття історія. Я не виключаю, що Росія тут зіграла в рефлексивне управління. Тобто Путін погодився на розмову з Трампом якраз з прицілом на Мюнхенську конференцію для того, щоб створити ситуацію, за якою всі будуть обговорювати ініціативи, всі будуть обговорювати телефонну розмову Трампа і Путіна, потім розмову Трампа і Зеленського. В Мюнхені нічого предметно вирішено не буде. Тому що там не тільки, так як сказав Володимир Зеленський, немає Дональда Трампа, там немає представників Росії. І це теж була тема, яку вони крутили, щоб начебто прилетів американський літак, начебто вони полетять, але їх вже з 22-го року немає на Мюнхенській конференції. І тому це був гарний десь російський блеф, десь російське прагнення промацати ґрунт. Я не виключаю, що росіяни, маючи достатньо потужну розвідку, вони уявляли собі зміст промови Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, яка стала таким, знаєте, крижаним душем для європейського істеблішменту. Тому доля України буде вирішуватись за участю українських громадян. І розраховувати на щось інше може тільки глибоко наївна і недалекоглядна людина.
Ви розділяєте думку, що Трамп з Путіним не зможе домовитись за спиною України?
Безумовно, і у мене є один простий аргумент. В силах оборони більше мільйона людей. Не вийде ігнорувати найбільшу країну в Європі, в лавах Збройних сил якої, у сил оборони, більше мільйона людей. Я хочу нагадати події трирічної давнини, коли всі, понад 90% світових політиків, експертів, журналістів Україну ховали. Казали, от ми знаємо, Росія нападе, от ви розвалитесь. Ми не розвалилися. І про це треба пам'ятати. Більше того, Україна, втративши біля 20% своєї території, вона Продовжує боротися. Яка інша європейська держава в цій ситуації боролася? Я не знаю. Україна продовжує боротися. Так, у нас є значні втрати, великі втрати. У нас є значні втрати територій. У нас суттєві економічні збитки, але Україна продовжує боротися. Я не знаю іншу європейську державу, яка боролася б в цій ситуації.
Резонансний виступ Джей Ді Венса і різка відповідь європейців. Чи бачите загрозу можливого конфлікту?
Конфлікту в військовому сенсі однозначно не буде. Вони входять в Північно-Атлантичний альянс. І ми розуміємо, що якщо колишній радник Трампа з питань нацбезпеки Джон Болтон сказав, що після телефонної розмови Путіна і Трампа в Кремлі п'ють горілку з горла, то тут, я думаю, якби були якісь дії, які спрямовані на військове протистояння між ЄС та Сполученими Штатами, в Кремлі просто б залились горілкою. Ні. Конфлікту між ЄС та США військового не буде, а конкуренція, очевидно, буде посилюватись, тому що Сполучені Штати устами Джей Ді Венса, вони достатньо чітко продемонстрували, що вони мають власне бачення, вони мають власні підходи, і вони далеко не завжди корелюються з європейськими підходами. Джей Ді Венс, говорячи футбольною мовою, на чужому полі приїхав і забив кілька м'ячів у ворота європейського істеблішменту. Тут виникає питання, наскільки це може бути корисно для України, адже ми в цій ситуації теж частина Європи. Але дуже, дуже цікаво, знаєте, дуже цікаво формується інформаційний порядок денний, що з одного боку Володимир Зеленський закликає до створення Збройних сил Європи і, очевидно, бачить в цьому українську армію, хоча ми не є членом Європейського Союзу, але тут є і Британія, з якою у нас сторічна угода і так далі. А з іншого боку, сьогодні пройшло повідомлення, що Угорщина фактично відклала можливість відкриття першого кластеру переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Тобто це буде нагадувати, на жаль, геополітичний трилер в форматі реального часу, і далеко не кожна європейська країна буде грати на боці Європи. І далеко не кожна європейська країна буде грати з Сполученими Штатами. Будуть і ті, хто будуть, як Фігаро, між розумними та красивими.
Впливовий республіканський сенатор Ліндсі Грем навпаки закликав максимально озброїти Україну. Наскільки гучними є такі голоси в команді Трампа?
Для того, щоб поділяти цю думку, треба бачити зміст цієї угоди.
Я не бачив зміст цієї угоди, я думаю, що його бачило вузьке коло людей. І те, що вона відповідає інтересам Сполучених Штатів, в мене сумнівів немає. А в тому, що вона відповідає інтересам України, в мене все-таки сумніви є. Тому давайте ми з вами почекаємо подальшого розвитку подій і подивимось, як це буде розвиватися далі. Станом на сьогодні, я думаю, що це ситуація, в якій, ми зможемо знайти для себе варіанти, але нам треба маневрувати, нам треба постійно маневрувати. Тобто в цій ситуації, я не вірю в ситуацію, за якою американці перекинуть якийсь значущий контингент своїх військ в Україну для того, щоб американці тут воювали. Станом на сьогодні мені це видається надто сумнівним. Я б сказав, що Путін не зробив такої ще кількості помилок і не настільки ще розчарував собі Трампа для того, щоб ми на це сьогодні розраховували. Ви знаєте, є проблема з ефективністю лобійської діяльності України за океаном. Тобто ми знаємо, що є окремі українські політики, які послуговуються підтримкою американських лобістів, але немає просування українських інтересів за океаном узгоджено. Тому в мене виникає просте питання. Що Україна як держава зробила після 5 листопада 2024 року, коли Дональда Трампа було обрано президентом? Чи ми, наприклад, знайшли шлях до Джей Ді Венса як людини з ветеранським бекграундом? Чи ми здійснили якусь показову закупку чи хоча б замовлення військової техніки у Сполучених Штатів, як то кажуть, за живі гроші, не в межах допомоги, а саме за гроші? Чи ми зуміли довести Сполученим Штатам, що Україна спроможна захищати їхні інтереси? У мене немає відповіді на питання, що відбувалося <coughs> протягом цих 3 місяців. І це, на мою думку, проблема.
Чи піде Росія на мирну угоду? Навіщо їм зупинятися, якщо вони мають певні успіхи на фронті?
Питання не в тому, навіщо Путіну зупинятися, і, наскільки мені відомо, якраз ситуація під Покровськом не настільки погана, як була ще кілька тижнів тому. Тобто призначення туди Михайла Драпатого, воно має свій ефект. Але питання в іншому. По-перше, Росія не шкодує живої сили. Тобто вона кидає людей вперед, вперед, вперед. Тобто тут Покровськ – це дійсно і логістичний центр, і місце видобутку коксівного вугілля, і багато чого іншого. Але є ще один момент, на який треба звертати увагу. Дивіться.
Якщо Росія і Україна сядуть за стіл переговорів, то фактично Росія в такий спосіб Україну визнає як рівного собі суб'єкта міжнародних відносин. Росія не оголошувала нам війну ні в 2014 році, ні 24 лютого 2022. Росія тільки говорить про те, що ми діємо в такий спосіб, щоб здійснюємо спеціальну воєнну операцію, тобто військово-поліцейську операцію. Вони справді розраховували закінчити бойові дії в Україні, ну, у всякому разі, зміною української влади за дуже короткий термін, там, від 3 до 7 днів. Це правда, це реальність. Але замість того вони втягнулися у найбільшу в світі на сьогоднішній момент війну. Проте десятки мільйонів громадян Росії чи мешканців Росії з російськими паспортами живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». Тобто там немає громадського спротиву. Спротив тих, кого називають хорошими русскими, він все одно з таким, знаєте, як то кажуть, імперським душком. От тому Путіну немає, ну, за великим рахунком, куди поспішати. І він добре бачить, що санкції проти нього, ну, складно запроваджувати реалістичні санкції, правда? Тобто величезна за обсягом країна, за площею, з ядерною зброєю, з вмінням підкуповувати Захід. До речі, росіяни дуже добре знають, як працюють демократичні процедури в західному світі. Надзвичайно добре. Тоді як Трамп і його команда, як на мене, вони живуть ще в парадигмі холодної війни і думають, ну давайте ми приїдемо, швидко домовимось, ми тут їм, вони тут нам, і все буде добре. Ні, так добре не буде. І ми маємо доносити цю тезу про те, що на Україні Росія не зупиниться. Тому що припинення зараз бойових дій, оце парадокс. Припинення бойових дій, воно з одного боку потрібне, бо дійсно багато людей загинуло, дійсно суспільство втомлене і так далі. Але якщо буде припинення бойових дій на основі лише поступок України, то це шлях до наступної агресії Росії, яка відбудеться, як тільки вона відновить свої сили. І далеко не факт, що вона буде проти України. В нинішній політиці Трампа ми не знаємо, як буде розвиватися ця траєкторія його, скажімо, відносин з НАТО, але цілком вірогідно, що жертвою агресії може стати країна НАТО. По кордону якраз є країни Балтії не дуже великого розміру, і вони не зможуть воювати так довго, як Україна, без сторонньої допомоги.
А Вашингтонський договір передбачає 2 місяці на ухвалення рішення, чи задіювати механізми колективної безпеки, чи не задіювати. Це дуже багато. І для низки країн, які межують з Росією, це може стати не просто викликом, це може стати трагедією.
Ідея обміну територіями, чи може вона спрацювати?
На жаль, ця ідея є агресивною маячнею, тому що співвідношення захоплених територій не дозволить Україні відмовитися від контролю над Курщиною, а Росії відмовитись від контролю над всіма захопленими українськими територіями. Вони контролюють біля п'ятої частини української території. І обмін не передбачається міжнародним правом, немає такого поняття. Тобто можна піти з тієї чи іншої території. Ця логіка, вона хибна, тому що якщо будь-кому, хто буде про це говорити, доведеться обирати, ну, скажімо, уявимо собі, що взято на озброєння цей принцип. За яким критерієм обрати, яку рівну контрольованій сьогодні Україною частині Курської області ми забираємо назад? Як це визначити? Кращої чи гіршої якості там громадяни? Як? Ну це неможливо. Це просто ще одна лінія проблем всередині держави.
Допускаєте, що перемовини завершаться фіаско і війна продовжиться з тією ж інтенсивністю?
Так вона і зараз триває. Тобто ніхто не говорить, що мирні переговори, вони спричиняють до припинення бойових дій. І шахед, який прилетів по Чорнобильській АЕС, це свідчення того, що Росія готова підвищувати ставки. Це достатньо показовий був крок для того, щоб весь світ зрозумів, що, мовляв, Росія не жартує. Вони не жартують. Вони, як і раніше, збираються Україну знищити. Знищення України, прагнення до знищення України – це частина російської державної політики. І я не хочу, щоб хтось в цьому мав сумніви, бо це правда, це реальність, це те, на чому базується російська державна ідеологія сьогодні.
Спецконтракти для залучення в ЗСУ молоді 18-24 років. Деякі військові, котрі воюють 10 років, розкритикували їх. Ваше ставлення?
Наскільки я розумію, ця ідея розроблена в Офісі президента. Нехай там дають відповідь на це питання. Мені, як людині, яка є на сьогоднішній момент цивільною, але не отримувала жодної повістки про те, що я маю стати до лав Збройних сил. Тобто я отримую повістку, я стану до лав Збройних сил, мені вже більше, ніж 25. Тому тут жодних питань немає. Але в такий спосіб створення суперечностей між різними військовими, ну, я не думаю, що це корисний і потрібний шлях.
Що тоді робити з мобілізацією, яка йде зовсім не так, як планувалось?
Для цього треба змінювати інформаційну політику. Для цього треба, серед іншого, змінювати не так принципи роботи ТЦК, а як довести, що вони працюють для всіх. Розумієте? Коли на тлі ситуації з мобілізацією з'являється інтерв'ю Потапа Дудю, де він розповідає, що він заочно записався до тероборони, ну це ж дискредитація, правда, цього процесу. Чому не з'явилося інтерв'ю в цей же час Тараса Тополі, який в 22-му році став до лав Збройних сил, чи цього Андрія Хлівнюка? Чому? Ну це елементарно. Тобто треба змінювати інформаційну політику в цьому сенсі, що показувати, що є люди достатньо відомі, що вони працюють в цьому аспекті, раз. А друге, демонструвати справедливість. Тобто, що різні люди можуть бути. І це, ну, інформаційно це здійснюється, ну, за великим рахунком, достатньо швидко. Я не кажу легко, тому що процес дискредитації ТЦК вже йде більше року. Це погана практика. Ця практика називається пилянням гілки, на якій ми всі сидимо. Бо саме Збройні Сили України чи Сили оборони України – це на сьогоднішній момент єдиний гарант нашої незалежності.
Санкції щодо Порошенка – це підготовка до виборів, чи він дійсно вчинив державну зраду?
Я добре пам'ятаю, що різні, так би мовити, судові справи, подання, переслідування, допити Порошенка почались з 19-го року. І за цей час немає жодного судового вироку. Тобто немає ситуації, ну якщо це в розумінні команди Зеленського злочинець номер один, то вже мають бути всі сили кинуті на те, щоб довести і його посадити, правда? Але санкції, які запроваджуються пожиттєво, причому в пакеті Порошенко, Медведчук, Коломойський, Боголюбов, Жеваго, тут це теж цікавий момент, я про нього зараз скажу. Він цікавий тим, що якщо заперечувати президентський указ, то значить заперечувати указ проти всіх. Тут юристи Порошенка вже сказали, що вони будуть проти цього боротися, вони анонсували, як це будуть робити, і це, ну, насправді в правовій державі був би дуже цікавий процес. Але я серед іншого бачу і елемент підготовки до виборів, тому що Порошенка і Жеваго намагаються виключити з економічної ситуації, щоб вони не спонсорували ті телевізійні канали, які в квітні 22-го року вимкнули з мережі Т2. Це раз.
Два. Те, як я сказав, змішали п'ятьох людей так, з великими статками, але ми ж не сідаємо в вагон метро в залежності від того, у кого скільки на сьогоднішній момент в кишені чи на картці грошей, правда? Ну і те, що Зеленський дуже не любить Порошенка, це відомий факт. Мене, чесно кажучи, просто насмішила позиція, що поверніть гроші, виведені за кордон, де Порошенко партнер з Медведчуком і так далі. Що нам Фінмон це розповів. Зараз Фінмон розповів. Зеленський вже 5 років президент, більше 5 років. Так не буває. Тобто це ситуація, яка, ну, висмоктана з пальця, м'яко кажучи.
Чи піде влада на посадку Порошенка?
Ну, для цього треба щонайменше висунути звинувачення, очевидно, в державній зраді, бо під неї не можна вийти, з цим звинуваченням не можна вийти під заставу. Але я не знаю, скільки разів Зеленського під час Мюнхенської конференції спитали, що там з Порошенком. Але я думаю, що його неодноразово питали і американські, і європейські учасники. Якщо він цього не зрозуміє, цього сигналу, ну, як ви розумієте, в умовах воєнного стану масових протестів проти цього, очевидно, не буде. Бо це заборонено законом, і Порошенко не закликав до масових протестів. Тут взагалі парадокс, що він сам оголосив про санкції проти себе раніше, ніж про це опублікували указ Зеленського. Але в будь-якому випадку це ситуація, коли він, я думаю, ну, достатньо чітко грає в політичному сенсі і розуміє, до яких наслідків це може призвести. Чи піде на це влада, я думаю, така спокуса в неї є однозначно.
Якщо мирна угода буде укладена і восени пройдуть вибори, кого бачите основними кандидатами?
Дуже багато якщо. Я буду відповідати на це питання тоді, коли будуть призначені вибори, і тоді, коли я побачу прізвище і назви політичних сил, які будуть в бюлетені. Я тільки хочу нагадати, що в 2019 році Верховна Рада ухвалила Виборчий кодекс. Багато говорили, слуги народу говорили, що ми за вибори за відкритими партійними списками і так далі. Так от, виборів за відкритими партійними списками бояться в Україні всі партійні лідери без виключення. А є ще одна новина. Партії «Слуга народу» на виборах не буде. І це те, про що можна говорити вже сьогодні.